Ciao tutti, mi chiamo Barbara. Я думаю, що є питання точно у однієї людини, а саме чому відео це було так довго, але ми про це поговоримо трохи пізніше, добре? Давайте зараз визначимось, про що це відео. Це відео про моє день народження. Я ще не впевнена, як буде воно назване. Воно може одразу вам давати підказку, про що воно, а може, типу, бути якась така назва, яка завуальована так, що ніхто не зрозуміє, крім однієї людини, яка не розуміє, чому воно так довго не виходило. Так. Це відео про не сімнадцяте лютого, а про вісімнадцяте, наступний день після мого дня народження, як я його святкувала з подругою. Воно поділено на дві великі частини. Перша частина, там я, там три розділи, там я збираюсь, відкриваю подарунок і святкую трохи, і потім я гуляю, там ще дещо купую, тобто три частини. Друга частина поділена на один великий розділ, який називається розпаковка. Добре, з характеристиками відео ми закінчили. Чому це відео так довго не виходило? Багато змін. Зміни в житті, намагання щось зробити, потім навчання, потім е, я називаю цей стан у себе апатія, але це не визначено ніяким психологом, ніяким лікарем, лікарем. Просто це небажання нічого робити, немає ніякого інтересу ні до чого. Потім літо, жара, коли я зовсім не в ресурсі, я більше люблю холод, я тоді більш працьовита, ось як зараз, бачите, от тому я зараз знімаю відео це. Знову навчання, знову намагання щось зробити в цьому житті, знову ті ж самі помилки. Нічого не вийшло, але я зрозуміла, що я не хочу залишати це відео на наступний рік, і я маю його вже викласти лише в цьому році. Тому дякую вам за терпіння, дякую тобі за терпіння, Аня, і я бажаю вам всім гарного перегляду.
Доброго ранку, сіди! Не дивуйтесь, я зранку така завжди, і давайте вже почнемо збиратись, тому що часу у нас обмаль. О, тут я вже схожа на людину, умилась, причесалась і прибираю квіти, ще Лукаш на вікні. Вже Лукаш на столі. Отакі в мене квіти. Показую процес поближче. Ой, тут я вже нарешті снідаю бутербродиками, бутербродиками з ковбаскою, дуже смачні були. Тут я чищу свої зубки. Тут я не знаю, що роблю, навіть не питайте, мабуть, розглядала свої очі і чомусь залишила це при монтажі. Давайте вже дивитись мій аутфіт на сьогодні. В цьому я буду сьогодні. Фокус-покус через три, два, один, ніж далі. От така я красотка, як ніяк день народження, але є маленька проблемка, оця дірка на спині. На випадок нереалістичних ідей дизайнера в мене знайдеться комірець, а отак він пириться із цією сорочкою. Намалювала губи тінтом, трохи чекаю. Такі губи вийшли, але це хвилини десять максимум.
Останній раз дивлюсь у дзеркало і вибігаю. Не знаю, чого в кадрі так темно, бо в житті зовсім не так. Лечу на зупинку, взяла ще пакетик для Ані з наліпками та альбомом. Повернула за парасолькою, бо тоді трохи дощило. Моє волосся перетворилось на солому, обожнюю дощ. Нарешті вийшла, знову причесалась і чекаю свою бесті. А от і вона йде, будемо прямувати до ресторану.
Спочатку письмо. Да, бачиш, там такі з квіточкою? Я старалась.
Цей уривок вам був надан для того, щоб зрозуміти, чому з наступної частини відео я прибираю оригінальне аудіо, а б хотіла б тих людей позаду мене. Що ж тут відбувається? Ми прийшли з Анютою до ресторану, вмостились, зробила замовлення, я почала розпаковувати свій подарунок, і от що в ньому було. Перше – це конверт. Там були наліпки з Мінхо! Також була листівка, яку я читала три дні і три ночі, бо Аня старалася. Побажала мені абсолютно всього, і це я досі читаю, бо там було реально багато тексту. Але мені було дуже приємно, дякую тобі, і ось мої щирі емоції після неї. Книга номер один, я вже знала яка. Тут я починаю <laughs> сміятись, бо знову побачила багато тексту. Це Аніна щира рекомендація, це «Сім смертей» Евелін Гардсакл. Книга номер два «Моя бажанка». Я далека від жанру фентезі, але влітку Аня розхвалила мені цей цикл. Я одразу ж додала ці книги до списку бажанок. І це перша книга трилогії «Потрощене море. Півкороля». Тут я говорила, що дуже хвилювалася за зріз, але книга виявилась рівною. Планую скоро прочитати. Далі був шопер, ще одна моя бажанка. Спочатку я зовсім не могла дотяпити, що це таке, але потім це шопер! І він виявився з Гобітом, а саме з його норою і реченням з відомої пісні. Я дуже зраділа, бо він саме в тих кольорах, яких я хотіла. Обожнюю його, де він тільки не бував за ці півроку. Велике дякую, Аня. І наостанок було саморобне блюдічко, але я навіть не здогадувалась тоді, ви якраз бачили моє обличчя. Єдине, я впізнала клаптик тканини, в який він був загорнутий, бо Аня поділилася зі мною процесом його створення. І тут до мене все дійшло. І на ньому є сердечко! Спочатку я думала, що він буде для кілець, але наразі я зберігаю в ньому стікери. Коротше, я забула познімати, як ми гуляли, і згадала, коли ми вже вийшли з книгарні Є. Тому я зараз побалюсь в актриси, а ви послухайте музику, добре?
Дякую. Тут Аня погодилась нести всі мої книги, бо в мене чомусь сильно боліли ноги тоді. Ми в К С Д, я сиджу, Аня бігає. З К С Д ми вийшли без книг, бо я не знайшла там того, чого мені кортіло саме в той момент. Я, до речі, купувала сімнадцять книг, ну, там, знаєте, на сімнадцять років. Але поки ми спускались, я побачила качелі. Аня вімкнула камеру і з'явилась наступна мініатюра. Прошу до перегляду.
Девочка, иди сюда. Ты уже сфотографировалась. Дети хотят кататься на качели, она занимает качели детские.
Я устала.
Да?
Я втомилась.
Ты устала ходить за мной, пока я книги таскаю? Варя, подожди.
Все вірно.
У тебя тут волос. Красотка.
Ну так, бо я не лиса Аня. Я сьогодні бачила мальчика в білій шапочці.
Это были волосы.
<laughs> Ти шапочка. Ти хорошо знімаєш?
Да, снизу вверх. Ой, сверху, сверху вниз.
Ну, я не просила Бога таких друзів, а він мені дав. Аня,
Я роблю тобі контент.
золоті снікерси. Аня, ти хочеш, ти хочеш собі золоті снікерси?
Вероніка тебе любить.
Аня, ти, конечно...
Блогер.
Реально, в мене все болить: спина, ноги, голова, руки. Тебе щось болить?
Душа.
А что там девочка делает? Закладку ищет?
У кого?
А что у тебя так глаза бегают по экрану? Я красива там?
Конечно.
Ой, я хотела сказать, что у тебя красивая сумка. Я потом вспомнила, что это моя.
Спасибо. Це твоя. От тобі дзвонить тетя Вероніка.
Наш діалог з Анією перервав телефонний дзвінок від Вероніки, тому що я мала з ними зустрітися і продовжити святкувати свій день народження вже з ними в ресторані. І на той момент, коли я сиділа на тій лавочці, я розуміла, що я, мене скоро заберуть, і ми просто вже від моєї втоми, ми просто сиділи, спілкувалися та й сміялися. І знаєте, це така дуже гарна пауза, з допомогою якої я вас приведу в наступну частину цього відео. Ви думали, що це кінець ролику, але ні, в мене є ще друга частина, і я хочу розпакувати її разом з вами. До мене приїхала друга частина мого подарунку, нарешті я її дочекалась, і це Amazon Kindle Eleventh Generation дві тисячі двадцять другого року. Коротше, це e-book. Я дивилась багато книг, я дуже хотіла кольорово саме. А коли подивилась на ціни і на якість цих книг, я така, ну, я не дуже хочу, знаєте, як би, ні. Тому всі книжкові блогери, всі її читають, я придивилась багато відео, всі говорять, що вони задоволені. У, у Амазона є свій магазин, який вже включений в цю книгу, або я можу сама завантажувати свої книжки, це буде супер. Тому
У мене просто не було вибору. Я така, все, замовляємо. Ой, я вдарила ніготь. І вона тепер в мене. Я її трохи відкрила на пошті, щоб просто перевірити її наявність, типу, чи з нею все ок, ну і з чохлом так само. Тому що саме за чохол я дуже хвилювала, щоб він підійшов. Але я його не перевірила. Я тільки зараз це зрозуміла, тому ми будемо перевіряти разом. Папір. Папір ми зберігаємо. Пупирка. Мені досить цікаво, як вона все лежить. Я замовила в магазинчику. Мені здається, що це гарний магазинчик. Я сподіваюся на це гарне. Ох! Я не знаю, як мені потрібно стати, щоб в мене вийшло гарно, там в мене дзеркало, я красиво виглядаю. Так. Може ось так або ось так. Я, до речі, навіть не знаю, як я виглядаю в кадрі, тому що я не дивилась на себе. Я раніше дивилась, зараз я не дивилась. Тому давайте я ось так стану. Так, супер. Вам її видно. А, тут щось написано, але окей. А, ну так, Amazon. Я сподіваюся, шістнадцять гігабайтів, тут є Wi-Fi, тобто я зм-, я сподіваюся, що я зможу через Wi-Fi передавати якось книги. Мені не потрібно буде шнуром. І тут є Bluetooth, тут є а, підсвітка, я не знаю, як це буде. Ам, а також тут є Touch Display, тобто я зможу це пальчиками трохи. Ну, давайте, відкриваємо. Такий момент, ну... Ну, <laughs> ну як це зробити? Ну скажіть мені, ну чому я завжди така? Я так хотіла це красиво відкрити, а в мене це так вийшло. Я не можу це відкрити. Так, добре, давайте я відкрию, і тоді я з вами подивлюсь вже. Я відкрила ось так. Я сподіваюся, що все буде добре, і мені потрібно буде повертати. Так, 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 там нічого більше немає. Так, я бачу вже шнур, таке красиве оформлення. Ем... Вона така маленька! Подивіться! Вона така маленька, вона така красива. Я не знаю, чи включиться вона зараз, тому що в мене, я думаю, що вона не заряджена, але давайте спробуємо. Ні, вона засвітилась, вона засвітилась, тому я думаю, що вона, вона працює, вона працює! Ось тут людина читає, бачите? Це я. Це я буду влітку читати в парку. От, от така я буду. У мене така ж крива спина, як в цієї дитини. Ти включаєшся чи ні? Чому ти потухла?
О, о, о. Все добре. Так, а, давайте обираємо мову. Deutsch, English, Español, Français, Italiano, Netherlands, Portuguese. Нема такої мови. Е, це що у нас за мова? Це китайська, це корейська. Е, я, звісно, обираю English. Next. Um, United States. Я не обираю United Kingdom. Давайте ще подивимось на шнур. Тут все, тут все. Це зарядне, зарядний пристрій. О, подивіться, яка красива обкладинка, типу, бачите? Мені подобається. Я не знаю, що тут намальовано, точніше, які тут слова. А, тут є Kindle, просто, типу, навпаки, ось так красиво. Я її вимкнула, тому що я це все зроблю вже після цього. Я її тут десь шістдесят чи сімдесят відсотків, я її підзаряжу. І потім я хочу також зробити рев'ю, мабуть, через півроку або через рік, як мені користуватись, або коли я поїду в якусь подорож, після неї буде рев'ю саме на неї. Давайте зараз поки що розпакуємо чохол. На-на-на-на-на-на. Я, до речі, дуже хочу прозорий собі чохол. Мені подобається, як всі American bloggers, вони роблять собі прозорий чохол, а назад до цієї книги вони ставлять різні стікери. І, типу, у мене по-любому там буде якийсь Ghostbusters. Ну, я знаю себе. Ну що, дітки, ви готові? Ви готові? Па-бам! Бачите? Бачите? Просто це найкраща обкладинка в моєму житті. Я коли побачила цей чохол, я дуже хотіла саме двадцять першу версію, тому що в двадцять першій тут обкладинка, точніше, зад цієї книжки, він є такий бірюзовий, типу, ні, якийсь е, м'ятний, є такий ем, синьо-фіолетовий, типу денім, щось таке, і є чорний. А саме в двадцять другому році повністю вся книга в такому кольорі. Мені не подобалось. Мені подобалось, коли лише позаду, а тут все чорненьке. Я дуже хотіла саме двадцять перший рік, але я коли побачила цей чохол, все, я купила двадцять другий рік. Тому давайте я будемо молитися, що він підійде мені. І тут ще три гуся. Подивіться на цю красу. Я сто відсотків буду використовувати його, коли буду кудись їхати, тому що прозорий чохол у мене буде або просто під настрій, або під якусь пору року, року чи книгу, але цей чохол він буде сто відсотків, щоб їхати. Я, до речі, не знаю, що тут написано. А... Мені здається, що це японський.
Це або японський, або китайський. Мені здається, не знаю, чесно. Хоча е, це не дуже <laughs> схоже на японський. Мені здається, що це все ж таки китайський. Ми перекладемо потім. Ну що ж, міряємо. Вона підходить, вона підходить, вона підходить, а, вона підходить. Воно замкнулося, воно не випаде. Воно просто так легко зайшло. Типу. Бачите? Бачите? Це я, оце я, а оце три моїх підписники. Це ми банда. Офігенно, офігенно. Мені дуже подобається, тому дуже, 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 дуже все. Я просто, я піду радуватись, я піду її заряджати, сканувати, налаштовувати і чекайте десь через півроку відгук. Відгуку не буде. Я забула, що в мене є Kindle. Добре, е, ми пропустимо це. Ні, я намагалась ще десь в березні читати з Kindle Misery англійською мовою, тому що я хотіла познайомитися з Стівеном Кінгом. У мене, до речі, є книга. Зараз я обережно її дістану, щоб нічого там не зламати. одинадцять двадцять два шістдесят три. Тут тисяча сторінок. А, ні, не тисяча. дев'ятсот сімдесят. Ну, це вже приємливо, я, я так вважаю. Я, моя задача була, ну, як задача? Мої плани були познайомитися з Стівеном Кінгом в цьому, цьому році, в мене трошки не вийшло. Я не фанатка прям такого страшного, тому мені всі якраз таки радили Мізері, тому що там таке більш, знаєте, не жахи, а там просто такий трилер, коли щось має на тебе вискочити, але нічого не вискакує. І там таке більш, знаєте, реальне. Всі мені радили цю книгу, я зрозуміла, що обкладинка у нас не така, яка мені подобається, читаємо англійську, для, для цього і покупала Kindle, але не склалося, як гадалося, що зробити? Давайте ми <laughs> завершимо цю тему з Kindle, може я буду в наступному році читати, я не знаю. Але я вважаю, що це така, знаєте, дуже, це такий дуже гарний вклад в майбутнє. Тобто ця книга мене, мені прослужить багато років, от реально багато років, мінімум п'ять. Тому що я не така людина, яка буде змінювати таку техніку, знаєте, тому, тому що о, нова версія, кольорова! Ні, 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 це не зі мною. Все, до речі, ви бачили? У мене трохи так, тут така обновочка, обновочка, так. Я, мабуть, просто сфоткаю це все в Інстаграм, я, я трошки повертаюсь в ресурс нарешті. Цей ресурс в мене був завжди взимку, тому що холодно, знаєте, і мені потрібно працювати, щоб зігрітись. Влітку я, я ніяка. Тому ось так. Я дякую вам за перегляд.
Я думаю, що в цьому році вже в YouTube-версії ми з вами не зустрінемось, в Інстаграмі сто відсотків. Я буду щось сто відсотків ще постити, Новий рік, там якісь святкування, там ще має одна бути штучка. Дуже коротко я запишу, але це буде. Тому дуже дякую, що ви були зі мною цей рік. Особливо дякую тобі, Аня. Я дякую, що ти чекала на це відео майже рік, що ти знімала його, що ти мене мотивувала для монтажу цього відео. Я дякую, що дивились відео минуле, <laughs> їх всього два, включаючи це, що дивились е- мій інстаграм-блог. Я його веду не для обхватів, я його веду для лише важливих для себе людей і для фіксування свого прогресу, тому що я хочу дивитись на щось красиве, що я роблю, а не просто, щоб це було в моїй галереї. Я дякую вам за цей рік, я всім вам бажаю всього найкращого, щоб нарешті було все тихо, щоб все було мирно, і щоб у вашому житті обов'язково були зміни. Зміни, які роблять ваше життя тільки кращим. І вони ніяк вам не будуть шкодити. Дякую за перегляд. Щасливого нового року!